Перш ніж перейти до головної теми цього відео, пригадаймо, із чого почалося у нас це явище – олігархат. Як сталося, що в країнах Східної Європи, які не входили до складу Радянського Союзу, але належали до соціалістичного табору, на нинішній день існує потужний середній і малий бізнес, але немає олігархів. Нам здається це дивовижним, бо у нас вони є, в Росії є, а у них немає. І ніколи не було. Мені в дитинстві, коли я запливав човном під річковий міст, доводилося бачити гніздо пташки, яку в нас називали волове очко. У ньому сиділо одне єдине пташеня, пташеня зозулі, яке годувала мати тих пташенят, що їх зозуленя поскидало у воду. Коли я пригадую цю картину, вона мені здається символом сучасної України, яка годує своїх олігархів, а ті, в свою чергу, посунули народ на маргінес. У Польщі не посунули, у Чехії не посунули, в Угорщині не посунули, врешті в прибалтійських пострадянських державах також не посунули, а у нас посунули. Чому ж не посунули народ у них, а посунули у нас? Це питання надважливе, позаяк від відповіді на нього залежить наш вибір свого майбутнього. А відповідь така. У Польщі взяли владу в свої руки поляки, у Чехії чехи, в Угорщині угорці, а у нас олігархи. Розпочалося все з їхнього гасла. Потрібно, щоб національне багатство мало власника, бо інакше все розікрадуть. Ось таким чином під гаслом боротьби з розкраданням національного багатства відбулося найбільш гігантське розкрадання в історії – приватизація. Згадуючи про той період тотальної приватизації, політологи іноді називають його періодом дикого капіталізму. Дикий капіталізм існував свого часу у США в період колонізації цієї країни європейцями, коли підприємливі цивілізовані люди з білою шкірою захоплювали землі, що належали місцевим індіанським племенам.
заганяючи їх в резервації та по-варварськи нищили природні багатства країни. Паралель з Україною досить примітна. Щоправда, українців наразі у резервації заганяти ніхто не додумався. Проте землю, яка належить українському народові, про що записано у нашій Конституції, сучасні колонізатори України також захоплюють. Причому нібито на цілком законній основі, адже закони для України пишуть вони самі. Отож пригадаймо, з чого все почалося. А почалося все з того, що вчорашня компартійна номенклатура, яка ще в радянські часи утворила у своєму середовищі потужні мафіозні клани, поділила між собою електорат, зайнявши різні політичні позиції. Частина комуністів залишилася з червоними білетами, згуртувавшись навколо Петра Симоненка, а інша частина перефарбувалася на демократів. Розпочалася гра в доброго і поганого. Комуністи грали роль поганого, а демократи доброго. Першим президентом став вчорашній комуністичний ідеолог Леонід Кравчук, який намагався балансувати між різними кланами, віддаючи перевагу тим, на чиєму боці була сила. Невдовзі клан червоних директорів привів до влади Леоніда Кучму, батька сучасного олігархату. При цьому перефарбовані мафіозі червоні директори використали комуніста Петра Симоненка як опудало, яким лякають ворон. Прийшовши до влади, Леонід Кучма вирішив створити особливо сприятливі умови для дикого капіталізму, аби забезпечити зростання особистого великого бізнесу двох осіб – Віктора Пінчука і Ріната Ахметова. Обидва, як кажуть, досягнули фінансового успіху, вибившись із грязі в князі. І згодом останній з них створив навколо себе потужний донецький клан, про який ми знаємо переважно за політичною діяльністю партії регіонів. Леонід Кучма, як це свого часу публікували ізраїльські засоби масової інформації, мав тісні зв'язки із президентом Росії Путіним.
Обидва належали до членів міжнародного наркокартелю, який займався транзитом наркотиків із Афганістану через Російську Федерацію та Україну до Західної Європи. Втім, керівництво картелем знаходилося в Ізраїлі. Це були нікому невідомі люди, яких тоді заарештували ізраїльські правоохоронні органи, і їхня подальша доля невідома. Ось тут, на мою думку, і криється причина того найбільшого вкладу, який Леонід Кучма вніс в демілітаризацію України. Ця тема відображена в іншому відео на цьому каналі. Наразі ж пригадаймо, як досягнув фінансового успіху Віктор Пінчук. За офіційними даними, Віктор Пінчук є представником відомого єврейського роду Пінчуків з гілки Ашкеназі. Проте аж до свого одруження із дочкою Леоніда Кучми він був скромним старшим науковим співробітником науково-проектного інституту трубної промисловості в Дніпропетровську, у сучасному Дніпрі. Мій однокласник також працював у цьому науковому закладі ще за радянських часів, проте невдовзі його залишив і влаштувався на завод, де зарплата залежала від виробітку продукції. Він хотів заробити більше, а платня наукового співробітника була скромною, відповідно до користі, яку мала від нього держава. Старший науковий співробітник отримував дещо більше, але не набагато. У 1997 році цей старший науковий співробітник Віктор Пінчук, який жив до цього часу на скромну зарплату, одружується із дочкою президента Кучми Оленою Франчук і відразу ж стає президентом інвестиційної групи «Інтерпайл», в яку знову ж таки відразу ж після його одруження, немов за помахом чарівної палички, полилися рікою величезні гроші. Ніхто не запитає, звідки багатство, де взяв і як ним заволодів, писав німецький геній Йоганн Вольфганг Гете, змальовуючи знову ж таки ознаки дикого капіталізму.
Чому Леонід Кучма озолотив свого зятя Віктора Пінчука, це зрозуміло й дурному. Але чому він допоміг озолотитися Рінату Ахметову, озолотитися значно масштабніше за Пінчука? Чому так намагався передати владу наприкінці свого другого президентства ставленику Ахметова Віктору Януковичу? Про це знають не всі, проте чимало хто здогадується. Але всі здогади – це конспірологія. Отож не будемо їх висловлювати, обмежившись фактами, які допоможуть кожному дійти висновків власним розумом. Офіційні джерела в Україні стверджують, що Рінат Ахметов є сином своїх офіційних батьків, татарська національність яких не підлягає жодному сумніву. Якщо це справді так, то Леонід Кучма не міг бути якимось близьким родичем Рінату Ахметову за жодних обставин. Але щодо національного походження Ахметова існує ще й інша версія. Ізраїльський журнал Forbes згадав Ахметова у рейтингу найбільш багатих євреїв цілого світу станом на 2013 рік, про що писала «Українська правда». Після чого прес-секретар Ахметова Олена Довженко звернулася в редакцію видання з проханням внести коректуру в рейтинг, забравши звідти прізвище Ахметова у зв'язку із тим, що батьки бізнесмена є татарами за національністю. Реакція редакції Forbes на це прохання була такою. У самому ізраїльському Forbes повідомили, що складали рейтинг, опираючись на кілька досліджень, а також на інформацію власних джерел. Кінець цитати. Таким чином, питання про національне походження Ріната Ахметова залишається нез'ясованим остаточно, позаяк невідомо, яка із двох існуючих версій відповідає реаліям. На мою думку, версія ізраїльських журналістів про єврейське походження Ріната Ахметова могла ґрунтуватися на його зовнішній подібності до Леоніда Кучми та його дочки Олени, а також на відсутності зовнішньої подібності Ріната Ахметова зі своїми офіційними татарськими батьками.
Тим більше, що обличчя Ріната не має в собі жодної тюркської чи монголоїдної риси, чого неможливо сказати про його офіційних батьків. Ізраїльські журналісти могли також врахувати сприяння інтересам Ріната Ахметова з боку президента Леоніда Кучми. Сприяння настільки унікальне, що воно не має аналогів серед чужих між собою людей. Також тут слід врахувати, хто були ті особи, які відігравали надважливі ролі в кишеньковій партії Ахметова. Я маю на увазі цих осіб: Євген Кушнарьов, Борис Колєсніков, Микола Азаров, Олександр Вілкул, Геннадій Кернес, Михайло Добкін, Олександр Лавринович, Олександр Фельдман, Олександр Герега та інші. Хто має рацію? Офіс Ахметова чи ізраїльські журналісти? Про це судіть самі за наведеними нижче фактами. Як пише англомовна Вікіпедія на сторінці Рінат Ахметов, посол Сполучених Штатів Америки Вільям Тейлор, цитуючи відомого українського бізнесмена Сергія Таруту, сказав: у 1990-х роках Ахметов був зовсім іншим. Він був сповна приватною особою, а не публічною персоною, і намагався знайти способи впоратися зі своїм важким минулим. У відповідь на цю заяву посла Сполучених Штатів прозвучала офіційна заява прес-секретаря Ахметова, яка закінчувалася такими словами: «Будь-які звинувачення пана Ахметова в причетності до кримінальних структур є наклепом». У тому ж англомовному джерелі про Ахметова читаємо: у 2010 році він заперечував, що успадкував будь-які гроші від Ахата Брагіна чи будь-кого іншого. Якщо участь у кримінальних структурах Ріната Ахметова є чиєюсь вигадкою, якщо він не успадкував величезні кошти Ахата Брагіна, який загинув 1995 року під час вибуху на стадіоні в Донецьку, то звідки у нього взявся початковий капітал?
А ось ще одна цікава цитата із англомовної Вікіпедії. У вересні 1999 року в офіційному звіті Міністерства внутрішніх справ України під назвою «Огляд найнебезпечніших організованих злочинних структур України» Ахметов був визначений як лідер організованого злочинного синдикату. Звіт звинувачував групу у відмиванні коштів, фінансовому шахрайстві та в контролі над численними великими й фіктивними компаніями. У звіті також говориться, що діяльність угрупування була припиненою, а також додається, що їх злочинний характер не підтверджено. Чому ж не було підтверджено злочинний характер згаданого клану? Чи не мав він якогось даху в Києві? В офіційній заяві Систем Капітал Менеджмент інвестиційної групи Ахметова сказано, що цей звіт Міністерства внутрішніх справ, мовляв, є підробкою, що й задекларовано парламентським комітетом у 2011 році. Можливо, це й так, можливо, і задекларовано, адже у 2011 році у Верховній Раді бал правила парламентська більшість партії регіонів, кишенькової партії Ріната Ахметова. Мені особисто зустрічався один донеччанин, який стверджував, що нібито він знає Ахметова з юних років, і, мовляв, Ахметов розпочинав свою бізнес-діяльність як наперсточник. Не знаю, чи можна цьому вірити. Знаю одне. 1995 року Рінат Ахметов не був багатою людиною. Принаймні ніде не засвітився як багата людина. Його офіційні батьки далеко не розкошували. Батько помер у 1991 році. У своїх спогадах Ахметов згадує про те, що його матері постійно бракувало грошей, аби купити необхідні речі, і він мріяв заробити багато грошей, аби вона стала щасливою. А вже в 2000 році він заснував Систем Капітал Менеджмент, компанію, яка є найбільшою фінансово-промисловою групою в Україні. При цьому Ахметов не є винахідником, як, скажімо, Ілон Маск, не є спеціалістом з програмування, як Максим Литвин, не є фінансовим лідером в якихось інноваційних проектах. Недаремно журналісти прямо в розмові з ним іноді порівнюють його із графом Монте-Крісто, який, як відомо, знайшов скарб. Чи знайшов десь скарб Ахметов?
невідомо. Він про це нічого не каже. Джерело його первинного капіталу залишається цілковитою загадкою. І серед різних версій залишається неспростованою на основі документальних даних версія ізраїльських журналістів видання Forbes, які стверджують непрямим чином, що татарські батьки Ріната Ахметова не є його генетичними батьками. А тепер звернемо увагу на цікаві сторони життя іншого олігарха-суперваговика Ігоря Коломойського. Коломойський тепер уже не громадянин України, але мешкає в Дніпрі, а позаяк прокуратура Сполучених Штатів Америки звинувачує його у відмиванні 470 мільярдів доларів, випливає висновок, що він найбагатший з наших олігархів, перший у рейтингу, так би мовити. Цікаво, чому Коломойський не боїться екстрадиції до Сполучених Штатів Америки? А як ви собі гадаєте, чи може його заарештувати сучасна наша влада, аби видати правосуддю Сполучених Штатів? Правильно, не може, бо не хоче. Тому Коломойський наразі почувається в Україні, де він не є громадянином, у цілковитій безпеці. Президент Зеленський під час прес-конференції 24 лютого 2023 року, перелічуючи свої заслуги, що, мовляв, він знищив олігархів. Якщо вірити цій заяві, то виходить, що Коломойський, Боголюбов, Ахметов, Степан Черновецький та багато до них подібних не олігархи. А олігарх лише Порошенко, чию політичну вагу Зеленський справді знищив, проте знищив її, мотивуючись не інтересами держави, а винятково власними політичними інтересами, позаяк бажав би піти на другий термін. Коломойський завжди позиціонував себе як лідера українських євреїв, іноді як номінального лідера євреїв європейських. Справді, деякий час він номінально очолював євреїв цілої Європи. А позаяк Коломойський вважається головним спонсором багатомільярдного будівництва світового центру Хабаду, Менори в Дніпрі, випливає висновок, що він належить до тієї галузки юдаїзму, яка має назву Хабад Любавіч. У цьому не було б нічого поганого. Але є одна важлива деталь, яку наше суспільство не враховує. Серед всіх галузок юдаїзму Хабад Любавіч є єдиною, яка займається прозелітизмом, ставлячи його собі за мету на офіційному рівні. Мова не йде про те, щоб адепти Хабаду когось із іновірців хотіли навернути в юдаїзм. Ні, мова про інше. Вони хочуть змусити всі народи дотримуватися семи законів Ноя. Читайте сторінку в Вікіпедії «Сім законів Ноя». Ці закони насправді не мають в собі нічого злого. Але Хабад трактує один із цих законів саме таким чином, що він, цей закон, стає величезним злом. Йдеться про заборону ідолопоклонства. Хабад називає ідолопоклонством вшанування християнами Божої природи Ісуса Христа. Кажучи інакше, Хабад ставить собі за мету змусити християн відмовитися від власної віри, відмовитися від вшанування Бога Сина. Інша проблема полягає в тому, що президент Росії Путін також є прихильником Хабаду. Коли Путін прийшов до влади, він допоміг зробити переворот у єврейській спільноті Російської Федерації. Переворот, внаслідок якого головним рабином Російської Федерації став член Хабаду Берл Лазар, друг Путіна. Злі язики подейкують, що Путіну особисто рекомендував Берл Лазаря, який на той час навчався та мешкав у Нью-Йорку, покровитель Путіна Генрі Кісінджер. Ось таким чином інтереси Путіна та Коломойського в деяких питаннях збігаються. Хтось скаже, що Путін росіянин, і йому немає потреби бути прихильником Хабаду, але таке судження помилкове. Відомо бо, що тітка Путіна Анна, рідна сестра його батька, була у гітлерівському концтаборі Куртенгоф зі своїм малолітнім сином 1938 року народження. У цьому концтаборі утримували євреїв та військовополонених. А зовнішньо Путін схожий на свою матір Марію Шаломову та на російського революціонера Мартхо Абелєвича Блінчикова. Тому є природним і цілком зрозумілим той факт, що Коломойський, маючи колосальні кошти, жодним чином не прилучився до допомоги Збройним силам України у війні із російським загарбником.